Всім привіт і знову вітаю на каналі SpaceMath. У сьогоднішньому відео ми з вами розглянемо задачі, які пов'язані із правильними многогранниками. Отож, що таке правильний многогранник, які в нього є властивості, які є типи цих многогранників і які задачі можна розв'язати з цими многогранниками, це все ми розглянемо у сьогоднішньому відео. Перед тим, як почати, не забудьте переглянути, чи ви підписані. Якщо ви цього ще не зробили, то обов'язково підпишіться та натисніть на дзвіночок, тому що наступні відео також будуть дуже цікаві та корисні. Ну і не забувайте реагувати на відео, щоб ми розуміли, як вам вони. Отже, що таке правильний многогранник? Отже, ви знаєте вже таке поняття, як правильний многокутник. Правильним многокутник називається тоді, коли у нього всі сторони між собою рівні і всі кути рівні. Правильний многогранник – це теж така фігура, у якого всі грані – це рівні правильні многокутники. Ну і обов'язково ще одна умова – те, що в кожній вершині сходиться одне і те ж число ребер. Ну і не забувайте, що правильний многогранник може бути тільки опуклий. Неопуклі не будуть рахуватися правильними. Отже, давайте розглянемо основні типи правильних многогранників. Одним із перших є тетраедр. Вже з ним ми з вами знайомі, тому що були вже задачі, пов'язані саме з тетраедром. Отже, тетраедр – це многогранник, у якого, як бачите, є 4 правильні трикутники. Тобто всі грані даного тетраедра є рівносторонніми трикутниками. Наступна фігура – куб. В основі в нього лежить правильний чотирикутник, тобто це квадрат, і кожна грань також є квадратом, тобто з усіх сторін це квадрати. Октаедр – правильний восьмигранник, тобто це многогранник, у якого 8 правильних граней, тобто 8 рівносторонніх трикутників. Ікосаедр – правильний 20-гранник, він складається із 20 рівносторонніх трикутників. І додекаедр – правильний 12-гранник, але кожна його грань – це правильний п'ятикутник. Отже, з основними цими фігурами ми сьогодні попрацюємо. Давайте перейдемо до першого завдання. Отже, площа поверхні ікосаедра дорівнює 80 коренів з 3, знайдіть довжину ребра ікосаедра. Отже, ікосаедр – це правильний 20-кутник. Кожна грань цього 20-кутника – це рівносторонній трикутник. Давайте побудуємо для початку ікосаедр. Отже, ось так він виглядає, і його площа поверхні дорівнює 80 коренів з 3. Це означає, що сума усіх ось цих рівносторонніх трикутників, з яких він складається, дорівнює 80 коренів з 3. Оскільки трикутників тут 20, то виходить, що площа повної поверхні даного ікосаедра буде дорівнювати 20 таким площам рівносторонніх трикутників. Ну і ми знаємо, що за умовою це дорівнює 80 коренів з 3 см.
Тобто звідси ми можемо знайти, чому буде дорівнювати площа одного такого рівностороннього трикутника. Поділивши 80 коренів з 3 на 20, ми отримаємо 4 корені з 3 квадратних сантиметрів. Отже, тепер нам потрібно знайти довжину ребра, тобто ми знаємо, що ребро – це сторона правильного трикутника, тобто сторона рівностороннього трикутника. Щоб знайти сторону рівностороннього трикутника, ми застосовуємо формулу, де використовуємо площу цього трикутника. Взагалі, щоб знайти площу рівностороннього трикутника, у нас є формула а квадрат корінь з 3 поділити на 4. І підставивши замість площі наше значення, ми отримаємо рівняння. Отже, в нас вийде 4 корені з 3 дорівнює а квадрат корінь з 3 поділити на 4. Звідки, щоб знайти а квадрат, ми повинні поділити на корінь з 3 на 4, так, чи помножити на 4 поділити на корінь з 3. Отже, корінь з 3, корінь з 3 скоротимо, і тоді вийде, що наш а квадрат буде дорівнювати 16. Ну і звідки просто сторона буде дорівнювати 4 см. Все, отже, 4 см довжина ребра даного ікосаедра. Наступна задача – висота правильного тетраедра дорівнює 4. Знайдіть довжину його ребра. Отже, побудуємо правильний тетраедр і відразу проведемо його висоту. Отже, ось наша висота H, ось наше ребро А, яке нам потрібно знайти. Отже, давайте для зручності позначимо наш тетраедр ABC, D. Основа висоти даного тетраедра – це центр даного трикутника АБЦ. Центром рівностороннього трикутника рахується центр описаного навколо нього кола. Тобто, давайте ми проведемо бісектрису з вершини А і позначимо центр точкою О. Та ось тут у нас буде бісектриса, яка одночасно є медіаною та висотою, тому можемо позначити її як H. Отож, виходить, щоб знайти довжину ребра, ми для початку повинні знайти радіус описаного кола. Радіус описаного навколо правильного трикутника кола обчислюється за формулою а корінь з 3 поділити на 3. Отже, оскільки висота дорівнює 4 см, наш радіус – це довжина відрізка АО, і А – це довжина ребра, так як у нас тут було позначено БЦ, то ми можемо звідси спробувати за теоремою Піфагора знайти, чому дорівнює АД. Оскільки ми знаємо, що усі ребра у тетраедра рівні, то АД також буде дорівнювати А. Тобто за теоремою Піфагора із трикутника АОД Ми отримуємо, що АД до квадрату буде дорівнювати АО до квадрату плюс ДО до квадрату. Отже, АД до квадрату – це А квадрат, АО до квадрату – це наш радіус, тобто це А корінь з 3 поділити на 3 до квадрату, і ДО до квадрату – це наша висота. Висота за умовою дорівнює 4. Отже, ну і звідси знаходимо, чому буде дорівнювати А. Отже, А квадрат дорівнює, підносимо до квадрату, у нас виходить 3а квадрат дев'ятих плюс 16. Переносимо 3а квадрат дев'ятих в іншу сторону і відразу можемо скоротити тут, до речі, на трійку, щоб нам було простіше. Отже, тут залишиться просто 3, 1. Виходить а квадрат мінус а квадрат третіх дорівнює 16. Віднімаємо, отримуємо 2а квадрат третіх дорівнює 16, звідки просто а квадрат буде дорівнювати 16 помножити на 3 другі. Скоротимо 1 і 8. І залишиться, що а квадрат у нас дорівнює 24. Ну і тоді, щоб знайти просто а, нам потрібно буде добути квадратний корінь з 24. Так, але оскільки він не добувається, то ми можемо звідси винести четвірку, і вийде 2 корені з 6. Отже, 2 корені 6 – це довжина ребра даного тетраедра. Останнє завдання – ребро даного тетраедра дорівнює А. Знайдіть площу поверхні тетраедра, вершинами якого є центри граней даного. Отже, трошки запутана задача, але давайте ми спробуємо побудувати спочатку один тетраедр і позначити довжину його ребра. А потім побудуємо ще один тетраедр, вершинами якого є центри граней нашого тетраедра. Отже, поки що один з них малюємо. Отже, ось цей тетраедр і довжина його ребра дорівнює А. Нам потрібна площа поверхні тетраедра, вершинами якого є центри граней даного. Тобто нам потрібно знайти центри кожної грані даного тетраедра, їх з'єднати, і в нас утвориться ще один тетраедр, і саме його площу поверхні нам і потрібно знайти. Отже, щоб визначити, де будуть центри тетраедра, ми повинні пригадати, що взагалі називається центром рівностороннього трикутника. Отже, як в попередній задачі це ми вже вияснили, центром рівностороннього трикутника є центр описаного навколо цього трикутника кола. Центр описаного кола лежить на перетині серединних перпендикулярів, але оскільки це рівносторонній трикутник, то серединний перпендикуляр для даного трикутника буде висотою, чи медіаною, чи бісектрисою. Так? Тобто ми проводимо, наприклад, медіани в цих всіх трикутниках, достатньо по дві медіани в кожному провести, щоб знайти центр. І потім ось ці всі центри ми з вами з'єднаємо. Отже, давайте ми проведемо для початку медіани в кожному трикутнику та визначимо, де буде точка перетину кожної з цих медіан.
Отже, ось я провела по дві медіани на кожній грані. Досить багато ліній вийшло, але найголовніше, що ви тут повинні побачити, це точки перетину цих медіан. Ось вони червоним виділені. От, і саме вони будуть складати новий тетраедр. Отже, зараз я ці всі лінії постираю і з'єднаю тільки ось ці чотири точки, для того, щоб ми бачили, який саме тетраедр у нас вийшов. Отже, ось так буде виглядати наш правильний тетраедр, площу поверхні якого ми повинні будемо знайти. Отже, щоб знайти площу поверхні даного тетраедра, ми спочатку повинні проаналізувати, що ж ми маємо. Ми знаємо, що правильний тетраедр – це 4 рівносторонні трикутники. Тобто, щоб знайти площу поверхні такого тетраедра, давайте ми позначимо як площа маленького тетраедра, то ми повинні додати 4 рази площі даних рівносторонніх трикутників, тобто площі трикутника маленького, так, оскільки в нас є ще великі рівносторонні трикутники. Отже, ми повинні знайти площу одного такого рівностороннього трикутника для того, щоб знайти площу поверхні всього тетраедра. І щоб це зробити, ми будемо використовувати формулу, якою ми вже користувалися, тобто S рівностороннього трикутника дорівнює а квадрат корінь з 3 поділити на 4, де а квадрат – це квадрат сторони даного тетраедра, тобто маленького, так, оскільки ми будемо шукати площу поверхні маленького тетраедра. Отже, нам потрібно якось знайти довжину ребра цього тетраедра. Давайте якось міркувати, як можна знайти довжину сторони. Ну, по-перше, я верну дві медіани, які я стерла. Одну медіану на грані АДЦ, а другу на грані АБЦ, так, щоб ці дві медіани перетнулися в одній точці. Отже, ось наші дві медіани ДК і БК. Далі, значить, нам потрібно якось знайти довжину ребра тетраедра, тобто, бачите, у нас всередині цього тетраедра утворився трикутник, ось такий. Давайте ми його також позначимо. Отже, нехай в нас буде точка ось на грані АДЦ, точка О, і точка на грані АБЦ О1. Так, це найголовніші дві точки, які нам потрібно. І саме довжину цього ребра ми будемо знаходити ОО1. Отже, щоб знайти довжину цього ребра, давайте ми спробуємо знайти спочатку, чому буде дорівнювати довжина медіани ДК у трикутнику АДЦ. Отже, оскільки ми знаємо, що точка О – це центр описаного навколо даного трикутника кола, то виходить, що точка О – це точка перетину цих медіан чи висот. Ми знаємо, що висоти в трикутнику перетинаються у відношенні 2 до 1. І щоб знайти радіус описаного навколо трикутника кола, який в нашому випадку буде дорівнювати довжині ОД, ми використовуємо формулу А корінь з 3 поділити на 3. Оскільки ОД відноситься до ОК як 2 до 1, то звідси ми можемо знайти довжину всієї висоти ДК і знайти довжину відрізка ОК. Отже, ОД відноситься до ОК, як 2 до 1. Звідси виходить, що ОД – це 2, а ОК – це 1, тобто виходить, що ОК удвічі менше. Довжина ОК дорівнює А корінь з 3 поділити на 3, ну, оскільки вдвічі менше, то помножити на 1 другу. Тобто А корінь з 3 шостих. Довжина ОК. Все, ОК нам достатньо для того, щоб знайти потім довжину ОО1. З іншої сторони, ми також повинні знайти, чому дорівнює довжина О1К, оскільки далі, щоб знайти третю сторону, ми можемо застосувати теорему косинусів у даному трикутнику. Отже, як знайти О1К? Оскільки грані АДЦ і АБЦ між собою рівні, то виходить, що й довжини відрізків ОК і О1К також будуть між собою рівні, так, тому що це відрізки, які з'єднують центр трикутника із його протилежною стороною. Отже, виходить, що О1К також дорівнює А корінь з 3 поділити на 6, тобто наш трикутник КОО1 – це рівнобедрений трикутник. Ось, ну і нам залишилося знайти кут між цими двома відрізками для того, щоб знайти довжину сторони ОО1. Отже, щоб знайти даний кут, так, тобто ось цей кут ОКО1, ми повинні скористатися прямокутним трикутником, якого в нас тут поки що немає, але ми зараз його побудуємо. Отже, щоб у нас створився прямокутний трикутник, проведемо висоту ДО1. Тепер із прямокутного трикутника ДО1 ми можемо знайти ось цей кут, так, оскільки ми знаємо, чому дорівнює КО1 і можемо знайти, чому дорівнює ДК. Отже, давайте для початку знайдемо, чому дорівнює ДК, оскільки ОК – це А корінь з 3 поділити на 6, ОД – це А корінь з 3 поділити на 3, то щоб знайти весь відрізок ДК, ми повинні просто додати між собою ОК і ОД. Отже, додаємо, у нас виходить А корінь з 3 поділити на 6 плюс А корінь з 3 поділити на 3. Додаємо 3а корінь з 3 поділити на 6, ну якщо скоротимо, в нас вийде а корінь з 3 поділити на 2. Все, отже, довжину ДК ми знаємо і звідки ми знаходимо, чому дорівнює кут між ОК та О1К. Отже, щоб знайти цей кут, ми можемо скористатися тригонометричними тотожностями, так, і в нашому випадку нам потрібен косинус, оскільки в нас відомий прилеглий до кута катет та гіпотенуза. Отже, косинус кута ОКО1 дорівнює відношенню прилеглого катета О1К до гіпотенузи, тобто до ДК. Отже, звідси ми отримуємо, що О1К у нас дорівнює А корінь з 3 на 6 Ну, а ДК це а корінь з 3 на 2, але ми тут ділимо на ДК, тобто перевертаємо дріб, виходить 2 поділити на а корінь з 3. Отже, це все скорочується дуже красиво, і в нас ось тут теж скорочується, залишається просто 1 третя. Отже, косинус даного кута 1 третя, і сам кут нам знати не потрібно, тому що для теореми косинусів достатньо знати косинус даного кута. Отже, тепер розглядаємо трикутник ОКО1. І за теоремою косинусів знаходимо, чому дорівнює довжина ОО1. Отже, ОО1 до квадрату дорівнює сумі квадратів двох інших сторін, тобто ОК до квадрату плюс О1К до квадрату, мінус подвоєний добуток цих сторін на косинус кута між ними. Отже, підставляємо все, що знаємо. ОК дорівнює а корінь з 3 поділити на 6 до квадрату. О1К також дорівнює а корінь з 3 поділити на 6. Підносимо до квадрату, мінус подвоєний добуток цих двох сторін на косинус кута, тобто на 1 третю. Ну і залишилося нам просто обчислити. Підносимо до квадрату, у нас виходить 3а до квадрату 36 плюс 3а квадрат 36 мінус, ось тут ми множимо так само, як підносимо до квадрату, тобто виходить також 2 помножити на 3а квадрат 36 і ще на 1 третю. Дорівнює. Ну і тепер додаємо. Отже, тут у нас виходить 6а квадрат 36 і відразу скоротимо на шістку, у нас залишиться просто а квадрат шостих. Мінус. Тут також поскорочуємо все, що можемо. Отже, тут залишиться одинички, тут 18, так, і мінус а квадрат 18. Дорівнює. Отже, знаходимо спільний знаменник, віднімаємо, і в нас виходить 2а квадрат 18, ну або просто а квадрат дев'ятих. Отже, це наше ребро до квадрату. ОО1 до квадрату дорівнює а квадрат дев'ятих. В такому вигляді ми і залишимо, тому що для знаходження площі рівностороннього трикутника нам потрібно саме а квадрат. Отже, сюди тепер ми можемо підставити, що площа маленького трикутника рівностороннього буде дорівнювати. А квадрат – це довжина ребра. Ми знайшли, що вона у нас дорівнює а квадрат дев'ятих. Так і підставляємо. Помножити на корінь з 3 і поділити на 4.
Дорівнює. Все об'єднавши, в нас тут вийде а квадрат корінь з 3 поділити на 9 і поділити на 4. На 4 поки що не ділимо. Чому? Тому що площа поверхні даного тетраедра буде дорівнювати 4 площам таких рівносторонніх трикутників. Отже, площа поверхні маленького тетраедра буде дорівнювати 4 помножити на а квадрат корінь з 3 дев'ятих і ще поділити на 4. Ось ці четвірки дуже тут зручно скорочуються, і площа залишається просто а квадрат корінь з 3 поділити на 9. Все. Отже, ось це і є площа поверхні вписаного тетраедра у тетраедр. Ось цю формулу можна, до речі, застосовувати потім у наступних завданнях, якщо у вас трапиться ось точно таке завдання, тільки ребро може дорівнювати якомусь числу. Ось така цікава задача. Якщо у вас залишились якісь запитання, то я на них чекаю. Ну і тоді перевірте, чи ви підписались на канал, чи натиснули на дзвіночок, чи поставили лайк даному відео, ну і чи залишили деякий коментар. Все, дякую всім за увагу, бажаю гарного дня та до зустрічі у наступному відео.